Вітаю! З вами Тетяна Мінза. Пропоную вам прогулятися зі мною в секонд-хенді Humana та подивитися, який там є одяг та взуття. І почнемо ми з тепленьких ось таких речей. Їх доволі багато зараз. Ціна зараз 95 гривень за одну реч. Тут можна знайти багато чого цікавого, але краще приходити в день завозу. У мене так дуже рідко виходить, тому зараз вже не знаю який день, але ціна знижена до 95. Звісно, що це теж не маленька сума, але ось таке щось придбати теж, в принципі, можна. До речі, ось такі от аплікації з черепами на світшотах у мене асоціюються з Філіпом Плейном, але це Шилей. Звісно, такі моделі для молоді більше підходять, а ми вже хочемо щось більш класичне. Так, це все поки що світшоти, я дивлюсь. Світшоти та товстовочки. До речі, ще хочу сказати, що куртки, кому цікаво, я в цьому відео показувати не буду. Буде взуття та ось такі теплі речі, джемпера та кофти. На жаль, вони, більшість з них вже йде не дуже в гарному стані, є катишки, але все ж таки можна придбати щось більш-менш в гарному стані. А з катишками боротися можна за допомогою спеціальної машинки, яка видаляє ці катишки. Але, звісно ж, хочеться придбати реч, яка ще якийсь час буде слугувати і мати дуже гарний вигляд. Дивіться, фірма бренд Monkly – це бренд із Швеції. Він робить одяг та взуття для молоді переважно.
А в 2008 році Монклі приєднався до групи компанії H&M. Тож тепер в H&M вже давно Монкі входить. Бренд Primark. Це британський аналог такого відомого бренду, як H&M. Доволі відомий він в Ірландії, тож і зустрічається, до речі, доволі часто в секонді. Ось така стьобана кофтинка. На вигляд дуже непогана, але склад у неї поліестер. А тут вже я хочу показати вам декілька пальто від бренду H&M. Ось таке, майже білого кольору, здається, але воно трохи жовтизною. І від бренду Atmosphere. Atmosphere, до речі, теж належить Primark. Ось таке невеличке, коротеньке, але тут є катишки. І на дотик воно скрипить, тож навіть дивитися склад не буду тканини, бо і так зрозуміло, що воно вже нічого там гарного немає. Ще трохи пальто подивлюсь. Взагалі-то мені тут нічого не сподобалось. Мені здається, щоб носити пальто, треба обирати дуже якісні ткані, щоб воно хоча б сезон чи два прослугувало в гарному вигляді, без катишків. Що мені теж дуже не подобається, коли края не оброблені, ось як тут на емблемі. Це така куртка котонова від бренду Pola Silk.
Так, напівпальто від бренду Orsay. Це бренд з Німеччини. Сірого кольору. Виглядає так класичної моделі. Ось таке кольору персика. Ще була ось така куртка, або можна ще сказати, що як піджак. Так, а тепер подивимось різнокольорові джемпера. Джемпер від Бенотті в смужку. Ось така кофтинка. Гортаємо далі. Від Бершка. Бершка – це польський бренд. Ось такий джемпер з V-образним вирізом. Дуже довгий, великого розміру. Прям дуже великого, мені здається. Тож приміряти я його не буду. Склад поганий. Акрил і поліестер. На жаль, Бершка щось не дуже. Ось такий від Манго джемпер білого кольору. Дуже маленькі розміри, коротенькі. З такими бусинками. Цікаво. І в складі тут є вовна 23%, а все інше поліестер. Джемпер від Манго в чорно-білому кольорі, з таким візерунком. Жахливим, я би сказала. Але, може, комусь подобається.
Коли я ось так гортала джемпери, я почула якийсь звук. Щось дзвеніло. І я не зразу зрозуміла, що це та де. А виявилося все дуже просто. Попереду мене чекав ось такий красень олень, джемпер синього кольору з таким новорічним малюночком. Не знаю, хто це таке буде носити, ходити так і дзвеніти цими дзвіночками маленькими. Але я захотіла вам показати ось такі дзвіночечки вам для настрою. Ще знайшла один джемпер з таким малюнком новорічним. Але я так думаю, ці сніжинки, хоча, може, і ні. Та сніговик повинен бути білого кольору, а воно рожеве. Ну, не знаю, здається, нібито поліняло. Так, далі дивимось. Не знаю, цей матеріал штучний і негарний, але на дотик дуже приємний. А тепер взуття. Взуття тут небагато і, як ви вже здогадуєтеся, залишилось не дуже цікаве. Ось такі чобіти, точніше, це черевики. Є ось такі, це, мабуть, чоловічі, хоча, може, і для жінок вони підходять. Ось такого плану. Теж тут, як ви бачите, вони вже доволі в поганому стані. Ботильйони із замші зі стразами. Ось такі, теж замшеві. Знайшла ось такі гарненькі дутиші. До речі, вони підійдуть на дуже погану погоду, холодну, бо тепленькі внутрі. На жаль, це розмір маленький, дитячий. Made in Italy, а розмір 34.
Ось такі чоботи. Зовсім тут немає підборів, ні платформи. Мені здається, це дуже незручно, але ось такі невеличкі. Так, Softwell. Невеличкі каблучочки є. Я думаю, вони дуже зручні. Челсі. Челсі дуже багато, а ось які, подивіться, тільки які <laughs> цікаві я знайшла ботильйони. На такій великій платформі з закльопками. Дуже цікаві для молоді, <laughs> я думаю, від Каваліна. Каваліна, або як, не знаю правильно прочитати цю фірму, це, мабуть, італійський бренд, хоча, може, і ні. Це треба подивитись. Ну, в принципі, взуття все, що мені тут трапляється, як ви бачите, не сучасне. Ну, декілька варіантів ось такі, наприклад, черевики ще можна вдягати. Вони в тренді, я думаю, багато років будуть. Ось такі, в принципі, теж для нашої моди підходять, але, бачите, тут не шкіра. На жаль, не шкіра і стан не дуже. Хоча модель сама по собі непогана. Ось такі чоботи з такими дуже високими і широкими голенищами. Це теж якогось бренду Умберта. Made in Finland. Фінляндія. Ще ось такі черевики. Чоботи дуже яскраві. Дуже яскраві. Кому подобаються кольорові речі, кольорове взуття, то це для вас.
Але я думаю, всі взимку так більш носять чорне або білого кольору взуття. Но біле дуже капризне. Догляд за білим взуттям або кольоровим більш таке усердне. Ну і трохи взуття для дітей. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!